Колись ми з Андрієм по телефону спілкуємося, і щось зайшла мова про музику. Я кажу: "Пам'ятаєш таку пісню «Дом восходящего солнца»?
Да.
Так, звісно, каже. А він мені: "А ти пам'ятаєш, як у Віталія була ця платівка?"
Була.
Я кажу: "Ні, не пам'ятаю". "А ти пам'ятаєш, каже, ми молоді, гуляли пізно, Віталій трохи раніше спать лягав, казав: да хватить, хлопці, угомоніться, а ми не слухали, а він на вихідний день зранку в 7 годин включає цю на повну громкость. Дом солнца, що всходить. Я кажу: оце класний епізод. Дзвоню Бобу.
Було.
Він каже: слухай, я попрошу Костюка, щоб він, значить, щось зробив на цю тему. Я кажу: давай, і я написав стихи, текст, вірші. Але Костюк каже: нічого не треба, я все зробив сам, зробив, записав. Правда, він зробив гітару із музика на один ряд, і воно один одне перебиває. Потім вони зробили другий варіант. Не знаю, чи вийде воно щось для того, щоб це зробити, чи ні. Ну, але сам такий епізод пам'ятаєш?
Та пам'ятаю, ви мене доставали. Я жив в режимі спортивному.
Ну, да.
Тамара питала, я ж спортом займався, і крім того, <clears throat> я рано вставав, пробіжка, все як треба. Зимою, літом, незалежно від того. Потім ще з Сергієм Вороніним ми жили в одній кімнаті. Босиком бігали по снігу, теж таке було. Да, весь час, незалежно від цього, від часу, від цього. От, потім купалися в Дніпрі, теж моржували, був такий період теж. А це треба було рано лягати спати. Ну, я так звик.
Да.
Звик. А ви ж...
А ми не звикли.
Да, а ви звикли до іншого режиму. Ясне діло, що треба було якось шукати якусь середину.
Правильно.
Ну, раз, другий скажеш там це, хлопці забули знову.
Не забули.
Але ж я ж там перевагу маю, я ж встаю рано, а ви ще спите.
Ну, да.
<laughs> Ну так я вам покажу, як це відбувається. І оце я включив, але це насправді це моя одна із моїх улюблених пісень.
Так, це точно, це супер. І про Вороніна згадав, я пам'ятаю, пішли ми в баню з ним. Він, я і Домашенко Вовик. Пішли в баню, зайшли в сауну. Він каже: я холодною водою обливаюсь, мені. А там такий був душ Шарко, знаєш, що з усіх. Я виходжу раніше, включаю, але замість холодної включаю гарячу. Воронін вискакує, кажу, ну, він туди сразу ж не сообразив, холодна вона чи гаряча. І він терпить, вискакує. Він мене чуть не вбив.
Ну було за що. То одна його музика там на слух, а тут гаряча вода.
Доброго дня! Найкращі побажання всім, кого я знаю. Значить, всім глядачам цього гарного каналу. І враховуючи тему сьогоднішньої нашої зустрічі, то хотів би запитати у пана Віталія, нашого однокурсника, якого ми дуже гарно пам'ятаємо. Значить, у його була і наукова робота, і економіка, і політика. Віталій, як так оказалось, що ти став у великій політиці? Дякую. До побачення. На зв'язку Чернігів.
В цей час, коли я вже вчився в аспірантурі, десь останні 2 роки, я познайомився.
А ти таки поступив в аспірантуру?
Да, я поступив зразу після інституту, ну, заочно. І я познайомився і працював одночасно. Готував роботу. Я познайомився з моєю майбутньою дружиною Аллою. Вона житомирянка. От. І потім, ну, і вчилася на останньому курсі в Житомирській філії КПІ. Ми поженилися. Я її забрав сюди в Київ. От. Але тут якраз в цей момент Чорнобиль. А в нас дитина, вона якраз приїхала, дитина ще залишалася там. Треба було нам влаштуватися тут, хотіли забрати, в цей час Чорнобиль. І стало питання, що робити. Ну, вона поїхала туди, я залишився тут. Кажу, бо мені ж треба дисертацію захиститися. Потім захистився, і я поїхав в Житомир. Я поїхав в Житомир, але я вже шукав місце, де можна. Я спочатку працював в тому ж КПІ, викладав економіку, а потім мене запросив завод машинобудування, сільськогосподарського машинобудування, досить великий завод, 1500 людей, головним економістом. Ну і в цей час, а це ж такий час вже був, коли там економіка, перебудова, оці всі, значить, різні розчоти, ніхто цього не знав, а я все це знав. Бо я тільки що, от, так би мовити, звідси. Ну і мене знали в місті, все це. І потім, коли вже були вибори, мене висунули три найбільших заводи Житомира кандидатом в депутати Верховної Ради України. Завод «Електровимірювач» 5,5 тисяч людей, «Промавтоматика» 3,5, мій 1,5 тисячі людей. І я переміг, я не був ні членом партії, нічого, навпаки, так би мовити. Це була просто... І я тоді, от Володя питає, чи політика. Я тоді взагалі це не сприймав як політику. Це була просто така, ну, громадська діяльність, це був якийсь громадський обов'язок, сам тебе відчував проти цього мракобісся, яке було навколо. А ти розумів, що це мракобісся заважає житті і все інше.
От. І от таким чином я став депутатом Верховної Ради. І одночасно став мером Житомира. Тому що тоді ще так, ну, воно суміщалося. Отак. І ну, це було, звичайно, це був такий період дуже такий активний, тому що це Україна йшла до незалежності, я приймав в цьому участь. От в мене така книжка, називається «Незалежність України на не впала». Це я для вас приготував <laughs> подарунок.
А,
<laughs> От, і я тут її, як би мовити, голова редакційної ради. Тут такі люди, ще й покійний Степан Вікторович Хмара, Ігор Рафілович Юхновський, і ще от тут багато цих всіх інших.
Назбирав матеріалів,
Ну, от довелося приймати участь в цих процесах.
Ясно.
Да. Оце була отака політика, так я став. Тобто, хто допоміг? Ну, дружина отак от мене привела в політику.
Привет, Виталий. Ну, так уж вышло, что судьба свела нас, желторотых мальчиков и девочек, с тобой, более взрослым мужчиной. Вот, и в рамках нашей группы ОСУ. Ты делился с нами, конечно, своим жизненным, своим опытом, своим пониманием жизни, своими навыками и умениями с нами, за что я тебе благодарен. То есть общение с тобой, в общем-то, нас как-то обогащало. А у меня вот такой вот вопрос. А получал ли ты что-то взамен от общения с нами? Жду ответа.
Класна у нас зустріч була з Олександром Леоновим і Андрієм Репихом. Гарно, приємно було хлопців бачити. А тут телефонує Володя Фесенко і каже: «Віталій, а чому ти не відповів на питання Андрія Репиха?» А Андрій скромняга сидів і нічого мене не питав. От я й нічого не відповів. А тепер я подивився його питання. Ну, воно цікаве. Він питає: от ти був старшим, ми в тебе там вчили, що то-то, то-то, ти нам розказував, щось допомагав. Ну, я був більш досвідченим. У мене великий вже досвід був. Я вчився в технікумі, жив у гуртожитку, починаючи з 16 років, без батьків, самостійно, знав, що це таке, якось хлопцям допомагав, розказував. Ну, це нормальний процес.
А що я у вас? Та дуже багато. Ну, це було щось неймовірне. Такий був букет хлопців, дівчат, розумних, красивих, чудових. Ну, я вчився у вас так же, як ви вчилися в мене. Ми всі вчилися один у одного. І це найважливіше, що було там. Це спілкування студентське. Я не уявляю, сьогодні студенти, ви знаєте, що я довгий час читав в Могилянці економіку, починаючи з її відновлення. І сьогодні я теж маю з ними контакти, правда, вже не читаю років 5 чи 7. Не читаю там, ну, причини по роботі і таке інше. Але контакти підтримую. То мені якихось дипломників, то курсові роботи, ще інше, от так, такому от плані. І я знаю, що вони в більшості зараз вчаться дистанційно. Сумно, звичайно, сумно за них. А в нас було класно, нам повезло. Ми вчилися в прекрасний час і в прекрасному колективі. Дякую всім і до нових зустрічей.
Згадай далеке минуле, коли ми були молоді, коли ми уперше вступали в студентські мрійливі роки. Ніщо нас тоді не спиняло, ні вітер, ні дощ, ані гріх. До дідька все посилали, вогонь був в серцях молодих. Минуле сплило, розчинилось, лишилось на фото і снах. В реаліях загартувалось, майбутнє проклало нам шлях. Заглянем в недавнє минуле, у кожного доля своя, наповнена хистом від Бога, і діти ростуть не дарма. Нас кличуть вони у майбутнє, ми там їм бажаєм добра. Вони як весна, ми як осінь, така от життєва ріка. Минуле тремтить, ніби свічка, і гріє теплом давнини. Сивіємо, серце щось хоче, в душі ми завжди молоді.
Ми поїхали з оператором із Сербії на цей святий берег для того, щоб піймати золоту рибку. Не просто як в тій москальській сказці спіймати рибку, загадати одній рибці одне бажання. Ні, так на Україні так не проходить. Ми зараз будемо випускати золоту рибку і загадувати бажання. І так, перше бажання. За нашу перемогу. Пливи, друже! Опа! Пішов. За ваше здоров'я. Давай, друже. О, за здоров'я я <laughs> шуганувся. Наступне. За щасливу долю кожного з нас. Давай. Давайте ще бажання. О. Ну, а це взагалі не те бажання загадали.
Ти бачиш, як він не захотів випливати.
А ну. Давайте. Опа. Не хоче плисти. Давай. Не хоче виконувати бажання. Затопимо. І ще бажання повинні бути в кожного. Опа. Поїхала. А це ми випускаємо, щоб хлопці, які прийдуть з фронту, Да, піймали.
піймали її. Та получили задовольство.
Оцю золоту рибку. Давай, друже. Давай. Пішли. А ще головне, щоб ми змогли приїхати на цю святу річку і знову наловити цю золоту рибку.
І більше не чули вибухів.
Да. А тепер побажання на сербській мові для випускників АСУ.
Для випускників АСУ, я сам українець, але живу в Сербії. І режисер попросив, щоб я сербською мовою для випускників АСУ видав побажання. Želim svim vama da će biti srećan život.
Не жиче.
Da vaša porodica i vi ste bit ćete srećni u svom životu. Da završi se ovaj rat i doći će sloboda i mir.